Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже швидку страву, а також це може бути як і закуска. Для цього нам потрібно 2 філе, ми його миємо, очищаємо від всього зайвого, нарізаємо смужками одинакової товщини. Далі нам потрібно замаринувати м'ясо. Беремо улюблені спеції, в мене це приправа до курки, паприка, сіль та перець. Все це добре перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб м'яско промаринувалося. Далі беремо смужки бекону і обвалюємо кожен кусочок. Ось так в мене вийшло. Далі беремо сковорідку, розігріваємо олію і смажимо до золотистої скоринки. Також я в кінці додаю 1 зубчик чесника для аромату. Подаю з будь-яким гарніром і смакуємо. Всім смачного! Це дуже швидко, смачно і оригінально. Всім па-па!